Доброго світу існування! Ви на проєкті Areon, а в кадрі я, Юся. Сьогодні ми поговоримо про таке дивне місце під назвою CrashOut. Усю інформацію я створив самотужки, тому що й не знав, що є вікі по цьому плейсу. Та й насправді вона й не потрібна для нашого сьогоднішнього огляду. CrashOut Legacy. Аркадний хаотичний ранер, у якому перешкоди створюєте ви самі. Гаразд, почнемо спочатку. Гра генерує доріжку з перешкодами до нескінченності.
Логічно якби, я ж сказав, аркадний ранер.
Коли ви вперше на нього заходите, у вас є обмежена кількість створінь, які можуть викликати труднощі. Що ж, про гру розказав. Час настав для самої начинки гри – істоти. Буду розповідати коротко про вигляд і способи, як уникнути цього екрану. D. Око, що час від часу відкривається. Коли це відбувається, під D з'являється клавіша, котру потрібно натиснути тричі. Маятник. Або в оригіналі пендулум. Я б не назвав це істотою, коли це просто маятник, котрий потрібно розкачувати кнопками Q, коли вона нахиляється вліво, та E в протилежну сторону. Якщо слідкувати за ним, персонаж стає швидшим. Дебафів в нього немає. Стрілка. Як ви вже зрозуміли, це червона стрілка, що повільно повертає екран в сторону. Якщо повернути його повністю вбік, екран почервоніє, а вас відправить в наступний забіг. Флой. Істота, що виглядає як квітка з оком. Коли вона з'являється, потрібно трясти екран, щоб вона зникла. У зв'язці з стрілкою може бути небезпечною, але в мене Флой лише відвертав увагу від більш небезпечних ворогів. Полуниця. Все просто. Подібно до D, описаного вище, в полуниці відкривається око, і під час цього потрібно стрибнути, щоб прогнати її. Монстр не представляє ніякої небезпеки, якщо ви комбінуєте ваш movement. Єдине що, може звуком своєї появи відволікати від інших істот. Вибір або selection. Сподіваюся, я правильно його перевів. Е, екран з оком, який починає кричати. Під час цієї дії потрібно слайдити. Вона є одним з найбільш дратівливіших ворогів у грі, на мою думку. Бо через перешкоди персонаж може збитися з ковзання, що одразу рахується як помилка, із-за чого й моментально відправляє вас починати забіг по новій. T V. Монітор в кутку екрана, який вмикає символи, які потрібно ввести. За правильно введену фразу або число дає швидкість. Якщо ігнорувати – програш.
Е, тільки на моменті запису фрагментів до відео я зрозумів, як правильно протидіяти телевізору.
Чорна діра. По суті своїй, наші вчені доказали, що чорна діра, вона є чорна діра. Проте тут вона слугує лише в ролі хованки для інших монстрів, не більше. Літає по екрану, заважає лише те, що закриває собою інших entity, що може призвести до непереливків. Чорниця. Ягода.
Все, нічого особливого. Хоча в неї є обличчя. Але я думаю, тут все нормально. Щоби прогнати чорницю, треба прибрати руки від клавіатури і не рухатись. Не сильно може нашкодити, якщо уважно дивитися. Гусак? Звичайний гусак. Однак цей гусак є найдратівливішим entity в усьому плейсі. Не просто так гуси найдратівливіші істоти в світі. Я не здивуюся, що вони є зачатком усіх війн. Кхем. Дзеркало. Істота, що повторює усі рухи за гравцем, переслідуючи його. Подібно до Доппеля із Грейс або Скінволкера з Нулскейпу. Не викликає дискомфорту, якщо не грати з монстрами по типу чорниці. Двеллер. Коник. Я бачу тут коня. Він контролює парирування, якщо натиснути на F двічі, враховуючи перезарядку. Кінець. Дерево. Просте дерево, яке росте у вас з боку екрану. Я щось може не розумію. Що це за Grow a Garden? Коли воно зростає до кінця, потрібно затиснути клавішу, яка з'являється поряд, щоби зрубати дерево. Комета. Я не розумію, як це пояснити. Дивна істота. Суть якої гонки? Треба збирати енергію, щоб пришвидшитись та пройти швидше, ніж комета. Інакше програш. Але він працює через раз, чи то через те, що я записую фрагмент тільки із ним, чи через те, що я нуб. Що можу сказати про цей плейс? Він дуже дивний, по-своєму цікавий. Усе те, про що я розповів, це лише половина від усього контенту. Тому, якщо вам сподобається, давайте назбираємо п'ять вподобайок під відео, щоб наступне відео вийшло швидше, ніж... Ой. Давайте у якості вибачень ви подивитеся на мої страждання з усіх вище перечислених монстрів разом. Що ж, спробуємо усіх цих істот. Ем... Погнали? Та come on, я ж нажимаю dash, да, да я ж нажав. Я ж вибрав. А, <laughs> мене нас. Мене погано роблять.
Взагалі можливо? Мені цікаво. А, гонка почалася! Та відвали!